Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо поливати наш перець, нашу розсаду. Ось такий вже перчик у мене з'явився. Виліз. Там ось ще перчик. Бачите, це в мене перець червоний куб. Гібридний, а це жовтий куб. Сьогодні ми будемо поливати незвичайною водою. Будемо додавати добрива. Ось таке. Воно забезпечує активацію росту, кореневе живлення, тривалий ефект. Спробуємо ось таке добриво. Подивимося, що у нас з цього вийде. Взяв я вже пляшку і будемо зараз поливати. Ось так ось гарно поливаємо. Давненько вже не поливав, тому що чекав сходів. Ґрунт в мене вже трошечки попідсихав в деяких місцях, в деяких ще вологий. Так, першу касету ми полили. Це перець солодкий у нас домашнє насіння. Домашній перчик виросте. Ось другий зараз полємо швиденько ось так. Це у нас перець крупний. Це також домашній. Ось так гарно ми його поливаємо. Після чого ми будемо пікірувати цей перець в стаканчики. Це буде вже зовсім скоро, як він повністю весь посходить. Ось так ми гарно все пополивали. Зараз залишилось жовтий куб та червоний куб. Ми також гарно пополиваємо. Ось так, у мене звичайна бутилочка це все робиться. Ось так і зручно. Трошки незручно однією рукою знімати все, показувати, але стараюся. Ось так. Десь отут ще можна попідливати трошечки. Ось так ось. Ось так. Всім дякую.